Минулий рік у нас тут все так буяло. То все ми самі повикладували, зробили такі двері.
Заходьте, будь ласка. Оце так ми тут проживаємо. Звернулася я до голови нашої Томаківської громади. Мене дуже добре зустріли. Мене познайомили із директором цього гуртожитка. Виділили мені таке житло, де я на цей час проживаю. Виїхала взагалі двадцять четвертого лютого, в перший день вторгнення. Луганська область, Старобільський район, селище міського типу Біловодськ. На даний момент воно окуповане. Недалеко йдуть бої, це Сватово і Лиман. В чому була, в тому зібралась і поїхала. Спочатку приїхала в Запоріжжя. Були в Запоріжжі. В Запоріжжі ми були в інтернаті, проживали десь близько місяця. Але там було дуже гучно, і ми в підвал приходилось нам спускатись по п'ять, по шість разів за ніч, і теж і днем. І потім ми переїхали на правий берег у село Широке. Там ми жили в дитячому садочку. Ми спали на матрасах на полах. Волонтери нас кормили, в нас було таке, що поки організувалось, ні столів, нічого не було. Ми їли, сидячи на матрасах на полу, і отак держали тарілки і їли. І потім, як то так з людьми балакала-балакала, і сказали, що в Томаківці є гуртожиток, де можна проживати. Коли я приїхала, то ще були тут дві комнатки, а взагалі вже було заселено. Тут зустріла земляків, навіть в гуртожитку. Нас тут живе багато і з Нікополя, і з Марганця, і Луганська область, і Гуляйполе, і Донецька область. Ми тут всі гуртом, як у вулику. Так, давайте пройдемо, тепер подивимося, що у нас тут знаходиться у гуртожитку, крім кімнат. Це у нас хол.
Це в нас прачка, прачна кімната, постільна білизна, одіяла там. Далі проходимо сюди. Тут у нас душові кабінки, душові, туалети. І це наша кухня. Готуємо їжу, їмо, п'ємо чай, холодильник у нас є. За житло ми не платимо нічого, ми тільки платимо за, сплачуємо за комунальні послуги. Ну, тисяча гривень, знаєте як, скільки накрутимо, скільки й платимо. Нам вертатися ж поки нікуди. Ну, це всі переживають. Звісно, це больна тема. Ну, а куди дінешся? Якось нам потрібно все це переживати. Все можна пережити, крім смерті, скажімо так. Все можна якусь проблему вирішити, хтось допоможе, десь якось самі. Ну, а з війною тяжко. Ми спілкуємося, я ходжу тут, є е, такий е, берегиня, називається, де збираються пенсіонери, вони збираються це в клубі. Я ходжу туди, спілкуюся там. Ми там чай п'ємо, там дівчатки нам накривають стіл, чай, печенюшки, все як положено. Ходимо в благодійні фонди. В благодійному фонді теж там слово по слову, там щось поспілкувались, там щось десь нам чимось допомогли, то речі пішли там якісь вибрали, то в магазин сходили, в магазині з багатьма людьми вже познайомилися, з місцевими. І з тим про те балакаємо, з тим про те, той, той приніс, позвав, ідіть, ми вам там цибульки принесли, там той яйця приніс. Ну, от так, отак і спілкуємося, знайомимося так. І головне, щоб швидше закінчилася війна.